Освітня підтримка у кадрі. Етика п'ятий клас. Зовнішній вигляд людини як повідомлення. Зовнішній вигляд може багато повідомити про людину: смаки, догляд, приналежність до певної спільноти. Саме за одягом складається перше враження про людину. Воно, звичайно, згодом може змінитися. Зовнішній вигляд людини характеризують за допомогою понять стиль і мода. Стиль – сукупність характерних ознак, особливостей, властивих чому-небудь. Стиль одягу – певна особливість одягу на основі ряду ознак. Стиль може враховувати вік, стать, професію, соціальний статус, субкультуру, особистий смак, національність, релігію, доречність, функціональність, спосіб життя та індивідуальні смаки. Мода – нетривале панування певного смаку в певній сфері життя чи культурі. Між стилем і модою є певна близькість змісту, але варто розуміти, що стиль може бути особистим, а мода лише колективною. Особистий стиль належить окремій людині як засіб самовираження. Те, як люди одягаються і виражають себе – це їхній стиль. Мода ж пов'язана зі світовими тенденціями та бізнесом моди. Модна людина уважно стежить за останніми тенденціями та носить відповідний одяг. Зазвичай людина одягається так, як їй подобається, але бувають громадські місця чи професії, де є особливі вимоги до стилю одягу або його елементів. Набір правил щодо одягу називається дрес-кодом. Різні спільноти мають різні традиції дрес-кодів. Є дрес-коди організацій і місць перебування. Дрес-код організації вважається частиною її культури і її брендом. Вимоги до одягу можуть бути закріплені у відповідних правилах. За їхнє порушення часто передбачаються санкції. Так, багато шкіл у всьому світі впроваджують правила одягу, згідно з якими школярам потрібно або носити певні зразки одягу, або уникати носіння невідповідних елементів одягу. Існує дрес-код місця перебування. Так, є певні правила одягу для театрів, кафе, громадських місць, спортивних майданчиків, пляжів. Очевидно, що відвідування крамниці в нічній піжамі буде видаватися дивним. Певні правила дрес-коду можна створювати й самим. Так, скажімо, якщо ти влаштував удома день народження в стилі піратської вечірки. Вираження себе – невід'ємна частина формування своєї ідентичності світові.
Самовираження за допомогою стилю дає змогу виділити свої особливі риси та поділитися ними з іншими. Але самовираження не має зациклюватися на одязі. Найкраще його втілювати через власний розвиток, що найкраще через мистецтво, музику, танці, спорт та інші хобі.